Сьогодні вас всіх попрохали сюди прийти. Справа в тому, що прохання буде, ну, ви всі, в першу чергу, хочу подякувати вам за ту вашу громадську позицію, за, за ту таке материнське серце, що ви отак всі піднялися, і завдяки цьому ми всі разом досягли дуже багато. Кожній з нас зараз здається, що ми нічого не зробили. Насправді ми зробили дуже багато. І це багато в тому, що сьогодні нас чують. Не до кожних мітингувальників виходять з адміністрації президента, не до кожних мітингувальників виходять з Верховної Ради, не до кожних мітингувальників виходять з Генерального штабу і Міністерства оборони. До нас вийшли, залишили нам свої контакти. І сьогодні ми навіть без мітингу можемо звертатися до Генерального штабу, до Міністерства оборони і в адміністрацію президента. І нас слухають. Це, це дуже велике досягнення. Якщо комусь здається, що це не так, але насправді це дуже велике досягнення. Я сама чиновник, я двадцять років державний службовець, і я знаю, що це таке. Достукатися і зайти в ті кабінети, в яких ми були, це велике досягнення. І це досягнення – ваше досягнення. А завдяки цьому ми зможемо робити більше і більше і більше для ваших синів. Що хочу сказати. Справа в тому, що в п'ятницю у нас був мітинг біля адміністрації президента. Трішечки розчаровані були люди, що не було тієї уваги, до якої ми вже звикли. Не було преси, не, до нас майже ну, ніхто не вийшов. Єдине, що ми потім уже спонукали Мехеда з нами поспілкуватися, але до нас не вийшли. Справа в тому, що вони в тих кабінетах вважають, що вони зробили максимум, що вони могли зробити, це дати свої контакти, і вони готові тепер перенести наше спілкування не на вулицю, а в кабінети. Ну, можливо, вони з свого боку праві, але ми розуміємо, чому ми виходимо на вулиці, оскільки щодня нам телефонують наші рідні і кажуть про те, що їм важко, а нам хочеться їх підтримати. Єдине прохання, давайте ми будемо консолідуватися разом, давайте ми будемо наш кожен крок, кожен крок обговорювати і кожну нашу дію, що ми будемо е, далі робити, будемо Погоджувати, оскільки п'ятничний мітинг привів до того, що відео того мітингу, де стоять мами на колінах, зняли російське телебачення, показали по російських каналах, як наш народ стоїть на колінах перед президентом. Коментарі, які були під цим відео, неможливо було читати. У мене просто розривалося серце, коли я бачила все те, що було написано. Перше, про нас сказали, що ми працюємо на Ф С Б, що ми є їхніми поплічниками, що ми проплачені. Ну, це саме найменше, що могли сказати, мабуть, я не знаю. У мене зараз, я говорю, у мене мурашки по тілу, тому що я не можу навіть озвучити того всього.
Вимолюємо життя своїх дітей.
Тому є прохання, давайте ми будемо діяти разом, щоб нас не звинуватили в тому, що ми працюємо на Росію, щоб ми своїми діями не нашкодили нашим дітям і нашій державі. А зараз я хочу надати слово Наташі. Вона зачитає лист.
До всієї громади нашого міста, всіх громадян нашої держави та особливо жителів нашого міста Біла Церква має об'єднати загальна біда та спільна мета. Потрібно чим скоріше допомогти нашим військовим сімдесят другої бригади. Нашим військовим. Можна просто, не можна просто сподіватися і гадати, що війна обійде вашу родину стороною. Треба діяти тільки разом. Залучати чим мога більше людей до спільних мирних акцій. Ніхто не може бути осторонь. Ми обов'язково маємо бути почутими міжнародним спільнотством, президентом, політиками та генералами.
Якщо в нас буде організація, нас не відфутболять. Якщо ми будемо поодинці ходити і будемо, вибачте на слові, ну це так, істерити, на нас просто будуть відмахати рукою, нас будуть відсувати в сторону і на нас не будуть реагувати. Тобто те, що було, пам'ятаєте, два тижні тому ніякої допомоги, ніякої, ні зброї, ні хліба, ні води. Те саме буде і далі.
Хлопці питають, матері їх, коли ти вже приїдеш додому. Хлопці нам не можуть такої дати відповіді, тому що не пройшла, ви знаєте, третя хвиля загальної мобілізації. А ті хлопці багато, які поприїжджали, ви знаєте, навіть без приказа Грищенка. Багато хто з них назад не вертається. А наші чоловіки, хлопці, на їх сподіваються, що вони приїдуть, доповнять хоча б той склад, який є. Невеликий, на жаль. Тобто не, не, не треба хлопців наших ятрити їм серце, кожен раз питати, коли ти приїдеш в відпустку. Грищенко підписує відпустки. Деякі хлопці приїжджають.
Екстрена, ну скажімо, інформація повідомив про те, що вони супроводжували відпускників. Далі питання в нас не обговорюється по телефону.
Тобто їде наступна партія хлопців, відпускників, щоб ви просто знали, а там хто вже як, зрозуміло, що ми не розпитуємо, і ви по телефону теж про таке не говоріть.
Багато приїхало Переяслав Хмельницьких видат. Таке враження, хто був, всі бачили, що їх активно погрузили в автобуси, привезли, вони покричали, це все. Так от деякі з них повинні були в шість часов вечора відправитися назад туди, з отпуска. Ви знаєте, скільки людей вернулося із тої, хто повинен їхати? Скільки прийшло людей?
Ну, десять чоловік всього приїхало, десять
десять чоловік. А повинно?
шістдесят.
шістдесят.
І як вашого сина, мого чоловіка, хто замінить?
шістдесят. шістдесят. Увечері уже була
Да.
Якщо вони не прийшли,
інформація, що у відпустки ніхто не йде,
Да, якщо вони не прийшли.
то ми
поки не розберуться з
А поки не всі.
добилися, ми добилися їм
Да.
тими, хто не прийшов.
відпустки, а наші
Так мало бути.
Понимаєте як? Хто не з'явився. Хоча всі знали, що ті, хто їдуть у цій партії, нікуди, ні в які оточення, ні на які гарячі точки, геть їх не везуть. Їх везуть на обще, на общу базу, скажімо так.
Ребята, убедительная просьба. Не наяривайте мне по телефону. При появившемся у вас желании пообщаться, узнать, как дела, и просто услышать мой голос. Такой звонок может стоить мне жизни, особенно в темное время суток. Телефон очень хорошо виден, даже <clears throat> без батареи, и разговор тоже слышен издалека. Пообщаться без повода не получится. Я для этого чересчур изменился. Дела здесь, как и прежде. Война, хоть и не оглашенная. Здесь постоянно стреляют, преимущественно из тяжелого вооружения. Бомбят минами, накрывают градом. У врага есть все, у нас ничего. Мы по-прежнему в окружении. Вроде бы должны докомплектовать добровольцами. Спасибо, парни, ведь здесь калечат и убивают. Всем страшно, но малодушие никто не забудет и никто не простит. <clears throat> Да и пробиться с боем у наших пока не выходит. Даже авиация не может здесь летать. Вот и сидим, как грузди. Враг у нас реально страшный, вероломный и циничный, лживый и лишенный духовности. Целое зомбирование террористического государства с маниакальной шизофренией. Ум непостижимо, но факт. Россия вырождается нормальных людей. Так что, ребята, без обид и без лишней паники и дергания. Я знаю, что вы переживаете сейчас, многие вынуждены переживать. Я тоже соскучился. Я вам не перезваниваю, не знаю, просто о чем говорить. И мышление работает в ином русле. Здесь война, а там где-то далеко мир.
Несопоставимо эти вещи. Никогда-нибудь, <clears throat> когда-нибудь это все закончится, все нормализуется. Только мы уже будем иными. Так уж получилось. А пока не дрейфьте. Мы Родину защищаем, как получается. Она у нас одна, как и мама, Украина. Кто-то должен это делать.